Ну, я думаю, що майже всі лучани скажуть, що громадське місце буде краще.
Я не знаю цю всю історію, бо я був не в Луцьку весь цей час, більшість. Те, що я дізнався, є нова молода, молода, молодіжна організація. Це дуже класно, це раз. Те, що вони з міською радою, з департаментом молоді та спорту організували тут простір. На сьогоднішній день праві обидві сторони, все ж таки, я вважаю. І міська рада, яка хоче все ж таки цю пам'ятку зберегти і відновити, і без інвестицій реально приватних це буде дуже важко зробити в час війни. Треба розуміти. Але вона не відкрита міська рада водночас. Тобто вона мала допомагати е, молоді собі зберігати там простір. Я б казав би, окей, ми навіть можемо прописати цей пункт е, для оренди, цей безплатний для інвестора, що молодіжна організація тут зберігається в дворику цей простір. Я думаю, що ця співпраця громадськості і бізнесу, і влади, це дала би не конфлікт би породило б, а навпаки дало більше би бонусів для громади міста і для збереження цієї пам'ятки. Цього немає, і ми чомусь бачимо конфронтацію. І я думаю, можливо, і громадська організація теж має розуміти, що своїми силами вони цю саму, саму пам'ятку не потягнуть. Цю пам'ятку треба зберегти. Ну, по-перше, за це є статус пам'ятки, слава Богу, а не ці підземелля, які вже зруйновані поруч. Це раз. Ну, відновити нормальну комунікацію з громадськістю, сказати, що ми тут збережемо громадський простір, тому що справді для ем, спілкування про урбаністику міста, про розвиток е, історично-культурного середовища, це однозначно плюс. Але, е, дивіться, є такий-то інвестор, і має міська рада назвати цього інвестора. Якщо ж цього інвестора немає, тоді оголосити публічний конкурс. Дивіться, є така річ, хто готовий в цей час пожертвувати свої гроші і
Щось зробити, що буде корисно для людей. Історія історія, але для людей, щоб корисно було.
Ну, наприклад, хочуть зробити якийсь го- ну, готельний комплекс.
Я рахую, що це не потрібно. Тут вистачає зараз.
Ще в наш час.
Так, в теперішній час нас вистачає готельних комплексів, розважальних, нас більш нічого не будується.
Ну, тут взагалі багато будівель дуже в поганому стані, в дуже поганому стані. І часом навіть от соромно, багато іноземців ходить, замок. І вони, ну, їх треба реконструювати по-любому. Тільки не ресторани і не готелі. Ну, їх і так досить, а тут же ж частина міста історична. У нас взагалі тут дуже гарні будинки, навіть як туди по Драгоманова пройтися, там цікаво, але воно все занедбане.
Я весь час тут ходжу, Е, бачу, що молоді люди туди ходять, і досить часто бачу їх. Ну, мабуть, їх щось там цікавить, якщо вони туди ходять. Значить, якщо зацікавлена молодь, вони мають чим зайнятися. Це значить, це люди на, на вулиці, це люди під наглядом, якісь там є друзі, вихователі. Це як молодіжний клуб. Мені це подобається. Ну, реконструювати, ну, звичайно, як ми бачимо, будівля не дуже в гарному стані, але там таке гарне було подвір'я, так гарно було оформлено, розписано. Все ж таки молодь старалась. І думаю, що якщо дати їм можливість далі там перебувати, було б досить непогано.
А якщо реконструювати цю будівлю, що би ви хотіли тут бачити?
Не готельно-ресторанний, це однозначно досить готельних, ресторанних комплексів у нас більш чим достатньо. Ну, щось молодіжне якийсь би тут, якийсь осередок був. Щоб зацікавити в старому місті молодіжний осередок, це дуже класно. І все ж таки до історії би молодь більш трохи десь якимсь боком була поряд. І цікавилась би вона, можливо, нашою історією, нашого міста взагалі, нашою Волинню.
Це був готель, заїжджий двір, так? Тому це нормально відновити тут не судову медичну експертизу, вибачте, яка тут була за Радянського Союзу, а справді відновити готель, має якийсь бізнес заробляти, якийсь, можливо, тут ресторан мав би бути, це класно було би. Але так само якусь частину можна спокійно виділити для того самого простору. Там, якщо ми зайдемо всередину, там є достатньо. Це можуть бути і під, під, підземелля, підвали. Тут, до речі, дуже класні вони збережені, ними ніхто не займався. Мені ще, ще раніше про це говорили ряд істориків і архітекторів міста Луцька. Це можуть бути додаткові приміщення, які так повертають там. Тому без проблем, скажімо, якась там одна, там, десята приміщення виділяється для публічного простору. Або передається такий-то проект, він малюється, яка частина будівлі передається по цьому державно-приватному партнерству для бізнесу. Можна завжди знайти вихід, було би бажання. Просто я так розумію, що є вже якийсь інвестор, з яким домовились, він хоче робити те, що він хоче, йому тут заважають якісь, вибачте мені, громадські активісти, що ви тут забулися. Ну, як завжди, на жаль, чомусь так бізнес деякий, не весь ставиться. Ну і влада, яка приганяє е, працівників міської ради, звичайно, на громадські слухання, ну це сумно.